У грудні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у США вступила у силу тринадцята поправка до Конституції. Це положення у документі забороняло рабство і будь-яку примусову працю, крім тих випадків, коли робота є покаранням за скоєні злочини. Попри це, у суспільстві навіть до пізньої другої половини двадцятого століття все ще існував чіткий поділ на білих і темношкірих. Права останніх утискали. Якщо на волі життя з новими правилами потрохи звикалося, то за ґратами ситуація була вкрай напруженою. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ймовірність темношкірого чоловіка потрапити за ґрати була у п'ять разів вищою, ніж у білого, і ця тенденція зберігалася до сімдесятих. З часом ситуація виправилася, і станом на сьогодні шанси і в темношкірого, і в білого потрапити за ґрати практично однакові. За даними дослідницького центру П'ю, розрив між темношкірими та білими у в'язницях поступово і регулярно зменшується. Якщо у дві тисячі сьомому році темношкірих у в'язницях було понад п'ятсот дев'яносто дві тисячі, то білих майже п'ятсот, а станом на дві тисячі сімнадцятий – чотириста сімдесят шість тисяч проти чотирьохсот тридцяти шести. Та якщо ми вже говоримо про системну негативну реакцію білих на боротьбу за свободу темношкірих, то маємо перенестися у часи, коли правоохоронні та пенітенціарні системи США систематично впроваджували політику придушення прав темношкірих. Федеральна система ув'язнення була одним із ключових факторів, що призвів до появи банд, особливо етнічних і расових. Більшість масштабних тюремних угрупувань з'явилося до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Це часи, коли офіцери виправних установ утискали права ув'язнених. І не лише темношкірих чи латиносів, білі теж ставали жертвами знущань, хоча треба визнати, що рідше, ніж інші. І найбільше це проявлялося у в'язницях Каліфорнії. Це така собі батьківщина тюремних банд.
Політики з інших штатів писали листи в'язницям Каліфорнії, щоб ті порадили, як поводитися з темношкірими ув'язненими. Це як COINTELPRO, але за ґратами. Ключове місце для репресій і головна причина появи суперв'язниць, таких як Пелікан Бей.
COINTELPRO – це незаконна програма еф бе ер, що діяла у шістдесятих і сімдесятих роках і була спрямована на придушення політичних та громадських організацій. Але про це ми поговоримо якось в інших відео. Зараз про те, як тиск з боку офіцерів виправних установ призвів до появи однієї із найпотужніших темношкірих банд не лише у США, а й загалом у цілому світі. А називаються вони Black Guerrilla Family. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про чорну партизанську сім'ю. Хто такий Джордж Лестер Джексон і чому він створив банду із темношкірих ув'язнених? Наскільки це угрупування впливове? Як лідери партизанської сім'ї сплять із охоронцями в'язниць і дарують їм дорогі автомобілі? Чи можна їх викорінити? І наскільки Black Guerrilla Family є впливовим сьогодні?
Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякую вам та донаторам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Перед тим, як розповідати вам про Black Guerrilla Family, хочеться згадати і про приємне, а саме про вивчення англійської. Тож традиційно маю для вас рекомендацію. Перший кембриджський центр в Україні. Найкраща школа англійської мови. І до слова, у них є відповідна ліцензія, що підтверджує якість. Вивчення англійської – це не завжди про зубріння правил, складних винятків і запам'ятовування таблиць неправильних дієслів. Питань нема, це теж треба знати. Однак це ж можна робити весело і приємно. Бо в першу чергу англійська – це про нові можливості, спілкування із людьми і про чудовий настрій на заняттях. Тим паче, що cambridge точка ua запустили своє навчально-розважальне шоу на Ютубі, щоб разом із вами вивчати англійську із класним настроєм. В описі я залишу посилання на їхнє нове шоу. Для дорослих та підлітків у Кембриджському центрі є граматичні і розмовні клуби. Там ви зможете попрацювати над розмовними навичками і вивчати нові матеріали на цікаву вам тему. А ще ви можете записатися на безкоштовні пробні уроки, де познайомитися із викладачами, вам підберуть програму навчання і допоможуть інтегруватися в процес. Ну і звичайно, можна пройти тест, аби перевірити ваші навички із лексики і граматики. Усі посилання я теж залишу в описі до відео. А поки ви побігли записуватися на пробні уроки чи перевірку рівня англійської, я розкажу вам історію. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у спальних районах Чикаго народився хлопчик на ім'я Джордж Лестер Джексон. Звичайний малий, якого виховала вулиця. Тож дитинство його проходило не надто спокійно, як ви вже здогадалися. Джордж афроамериканець, а їхнє життя в Америці двадцятого століття було не найкращим. Це просто епоха розквіту банд і кримінальних угрупувань. І малий Джордж на вулиці здружився із не надто приємними компаніями, які показали йому, що гроші можна заробляти швидко і у великій кількості. Щоправда, був нюанс. Такий заробіток не завжди був законним, а дитині ніхто особливо й не пояснював, що буває, коли порушуєш закони.
Я завжди наголошувала на тому, що він афроамериканець. Говорила йому, що для досягнення чого-небудь у житті потрібно бути удвічі кращим, ніж будь-хто із білих.
До підліткового віку Джордж займався бійками, легкими грабунками і крадіжками. А коли став повнолітнім, почалися більш серйозні завдання. У тисяча дев'ятсот шістдесятому, коли йому стукнуло дев'ятнадцять, Він із пістолетом у руках пограбував заправку. Сума крадіжки склала всього сімдесят доларів. Ясно, що його швидко знайшли і заарештували. Джорджа Лестера Джексона визнали винним у збройному пограбуванні і кинули за ґрати. Потрапив він у доволі непросту в'язницю – Сан-Квентін у Каліфорнії. На той час вона вважалася однією із найбільш жорстких, особливо у питанні ставлення тамтешніх офіцерів до темношкірих ув'язнених. Джексон знав, що самотужки він там просто не виживе, тож почав думати над тим, як об'єднувати довкола себе людей. І це об'єднання відбулося на расовій основі. Справедливо буде додати, що до створення банди Джексон додумався не сам. У середині шістдесятих років він потоваришував із в'язнем на прізвище Нолен, який теж сидів за пограбування. І от вони обоє вирішили, що докладуть максимальних зусиль для того, щоб захистити себе та інших темношкірих ув'язнених від нападів тюремних наглядачів. Та щось пішло не по плану, і їхнє об'єднання дуже швидко стало бандою, яка нападала на інших в'язнів, особливо на білих.
Нолан був відомий у в'язниці як інтелектуал, вуличний боєць і чемпіон з боксу. Колись його навіть вважали наступним Марвіном Хаглером. Джордж Лестер Джексон поважав Нолана за те, що той познайомив його із марксистськими та маоїстськими політичними течіями. Джексон не раз казав, що ці вчення врятували його.
Тепер, коли ви вже знаєте основних ідеологів та ключових осіб в історії Black Guerrilla Family, ми можемо спокійно перейти до того, як вони формувалися, як будували свої правила, ідеологію і де черпали сили для втілення своїх ідей у життя. Пенітенціарні установи Сполучених Штатів у шістдесятих роках – це просто котел, у якому варилися різні расові угрупування. Банди темношкірих, білих, мексиканські об'єднання і так далі. Однією із найбільших банд були представники арійського братства. Вони з'явилися якраз таки через тиск з боку темношкірих. Якщо вам цікаво дізнатися про них детальніше, то відео про арійське братство знайдете ось тут. Вони вважаються найбільшими і найбільш запеклими ворогами чорної партизанської сім'ї. Це дві практично ідентичні расистські банди. Правда, якщо арійці вбивали всіх небілих, то партизани клали всіх не темношкірих. Останні, щоправда, заклали у свій розвиток та об'єднання нібито високі ідеї, бо ж Black Guerrilla Family називали себе продовженням Black Power Movement. Це такий рух, що існував у США всередині двадцятого століття. Він був спрямований на самовираження і самоствердження афроамериканців у всіх сферах суспільного життя країни. Та якщо на волі вони боролися за свої права мирними демонстраціями, підняттям соціальних проблем і так далі, то за ґратами така боротьба мала дещо специфічний расистський характер. І почалося все із того, що Джордж Джексон і його друг Нолен, аби створити свою банду, надихалися ідеями ямайського політичного активіста Маркуса Гарві.
Black Guerrilla Family зарекомендувала себе як ідеологічна афроамериканська марксистсько-ленінська революційна організація, що складається з ув'язнених. Вони з'явилися, щоб просувати силу темношкірих під час ув'язнення та повалення репресивних сил уряду США. Вони набивали собі татуювання bgf або чорного дракона, який захоплював тюремні вежі. Були також схрещені шаблі з гвинтівками.
Маркус Гарві, на чиї ідеї спиралися представники чорної партизанської сім'ї, був засновником асоціації з поліпшення становища темношкірих. Але він і близько не уявляв, наскільки викривленою буде його ідеологія. З моменту заснування партизанів, а це, нагадаю, був шістдесят шостий рік, до них почало доєднуватися чимало темношкірих ув'язнених. Йдеться про каліфорнійську в'язницю Сан-Квентін. Доволі швидко партизани стали однією із найбільших політично орієнтованих тюремних організацій. Вони не лише надавали захист темношкірим у тюрмах, а й закликали до боротьби за прояви неповаги. Боротьба за такі прояви неповаги у в'язницях – це побити, покалічити чи вбити свого кривдника. Тут нічого благородного немає. І це ніяк не боротьба за права. Вони просто стали черговою расистською бандою у пенітенціарних установах США. Та заради справедливості варто додати, що на початках вони дійсно намагалися боротися за свої права цілком законними методами.
В'язниці для афроамериканців у шістдесятих-сімдесятих роках були просто вигрібною ямою несправедливості та інституційного расизму. Джексон і Нолен неодноразово стикалися із расизмом з боку тюремних наглядачів. Наприклад, Нолен політизував усі напади на темношкірих і подавав позови до суду від імені організації Black Guerrilla Family.
Ясно, що у ті часи на судові позови темношкірих, так ще й ув'язнених, ніхто особливо уваги не звертав. Усі законні способи боротьби були недієвими. Масла у вогонь постійно підливали тюремні наглядачі. Наприклад, у Сан-Квентіні зафіксовані випадки, коли вночі наглядачі навмисно залишали певні камери з ув'язненими відчиненими і дозволяли білим в'язням розправлятися із темношкірими або мексиканцями. А бували і випадки, коли в їжу темношкірим докидали фекалії або бите скло. Словом, вони ж самі доклали руку до того, що створили жорстоку банду, яка почала не захищатися, а нападати. І йшлося вже не лише про білих в'язнів, а й навіть про охоронців тюрми. Приводом до атаки могло стати будь-що. Навіть неправильний погляд міг призвести до різанини. Під час прогулянок члени чорної партизанської сім'ї гуртувалися по шість-сім осіб і нападали на усіх білих в'язнів, що зустрічалися їм на шляху. Хоча безпідставні напади були лише наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У подальшому нападати просто так було заборонено, бо якою би потужною не була банда, нажити собі ворогів у в'язниці – це не найкращий варіант. Під керівництвом Джорджа Джексона життя чорної партизанської сім'ї потрохи налагоджувалося, якщо взагалі можна так говорити. Він знав, як заробляти гроші, як розподіляти і як діставати те, що потрібно для більш-менш нормального життя. У в'язницях основною валютою були сигарети і наркотики. На відміну від інших банд, Black Guerrilla Family із наркокартелями не співпрацювали. Практично всі наркобанди були у них у ворогах. Та вони все одно знайшли спосіб, як діставати наркотики і продавати їх. Головне – завоювати контроль на певних частинах тюремного подвір'я. Якщо хтось хоче продавати там ксанакс, кокаїн чи будь-які інші заборонені товари, треба домовлятися із партизанами. Порушення цих неписаних правил зазвичай призводило до одного трагічного результату. Таким чином, темношкіра банда мала і гроші, І наркотики. При цьому не комунікуючи із картелями напряму. Далі гроші можна було витрачати як кому заманеться. Хтось передавав їх рідним на волю, а хтось купував собі кращі умови життя у камері. Бо ж умови утримання у в'язницях шістдесятих і сімдесятих років дуже, м'яко кажучи, не найкращі. Особливо, коли йшлося про людей, на яких офіцери виправних установ мали зуб.
У камерах стоять бетонні ліжка, уся кімната повністю біла. Унітаз і раковина поєднувалися однією плитою, сталеві передні двері і біла фарбована стіна. Без дерев, без тварин. Немає сонця, немає життя, просто ізольовані від світу ув'язнені.
Словом, чорні партизани стали страшним сном для інших ув'язнених. На відміну від багатьох інших тюремних банд, до цих можна було вступати максимально просто. Достатньо було бути ображеним темношкірим, готовим різати і калічити будь-якого білого, що хоча б на крок підійде до Black Guerrilla Family. У партизанів, до речі, був свій тюремний кодекс, який допомагав тримати всю ту араву на контролі. Там було чотири простих правила або клятви: не виходити з банди, не брехати, не відступати і беззаперечно виконувати накази. За порушення – покарання у вигляді побиття або страти. Це вже залежало від рівня непокори. Ну і відповідно, із чіткими правилами з'явилася і чітка структура. Бос, заступники і звичайні ув'язнені, які підкоряються старшим за званнями. Щоб ви розуміли, то чорні партизани не нападають просто так. Будь-які атаки відбуваються лише за згоди глави банди.
Чіткого ієрархічного порядку дотримувалися не лише за ґратами, а й на волі. Філії або місцеві банди Black Guerrilla Family називалися бульбашками. Їх засновували уже бувалі в'язні, які через тюремний кодекс не мали права відлучитися від банди.
Про бульбашки ми ще потім поговоримо окремо, але загалом це звичайні бандюки, які тусувалися в гетто і займалися традиційними для криміналу справами. Тобто викрадали автомобілі, грабували магазини і так далі. Більш досвідчені члени партизанів уже виконували замовні убивства і працювали із логістичними завданнями, пов'язаними із продажем наркотиків. Усі отримані кошти йшли на рахунки тюремних босів. Трохи згодом я розповім вам, як і куди вони ці гроші витрачали. Ви дуже здивуєтеся, що в босів чорних партизанів секс коштує як Мерседес або Б М В. Подальша історія чорної партизанської сім'ї розгортається уже в іншій в'язниці – Соледад. Туди якраз перевели Джорджа Джексона відбувати покарання. Та часу він там не гаяв, а почав писати. Так на світ з'явилася книга «Брат Соледад. Тюремні записки Джорджа Джексона». Загалом у цій праці він описував становище темношкірих і їхнє життя у тюрмі. І основна проблематика книги – це расизм з боку тюремних наглядачів. Одним із найбільш жорстоких був офіцер Мілс. Його знали практично усі темношкірі в'язні шістдесятих і сімдесятих років. Він любив стояти з гвинтівкою на оглядовій вежі і стріляв темношкірих ув'язнених за порушення правил. У шістдесят дев'ятому у Соледаді відбувся бунт, який призвів до того, що офіцер Мілс Догрався. Білі ув'язнені почали заворушення, нападаючи на афроамериканців. Та замість того, щоб покарати порушників, Мілс із вежі почав відстрілювати темношкірих. Так він застрелив трьох і ще кількох поранив. Джордж Джексон і ще двоє ув'язнених вирішили поквитатися з Мілсом. Вони підловили момент, поки той був сам, і напали на нього. Спочатку побили, а потім скинули тіло із третього поверха. Так Мілса не стало. Але ці події потягли за собою довгий ланцюжок, що призведе до ліквідації практично всієї верхівки Black Guerrilla Family. Наприклад, у січні тисяча дев'ятсот сімдесятого вбили Нолана разом із двома його спільниками, а застрелив їх офіцер виправної установи. Ситуація була наступною. Темношкірі, серед яких і Нолан, перестрілися на тюремному подвір'ї із арійським братством. Арійці вирішили напасти, почавши бунт. Поки вони билися, офіцер Оппі Міллер застрелив Нолана і двох його товаришів. Цю справу віддали під суд, щоб визначити, наскільки протиправними були дії наглядача і чи можна було обійтися без убивства в'язнів. Судили, до слова, і членів арійського братства, які почали бунт. Та їх виправдали, як і офіцера, що відкрив вогонь на ураження. Це стало причиною, через яку молодший брат Джорджа Джексона вирішив почати своєрідний і дуже дивний протест.
У серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого молодший брат Джорджа Джексона, сімнадцятирічний Джонатан, увірвався з автоматичною зброєю до будівлі суду у Каліфорнії. Він викрав суддю, прокурора та ще трьох людей і вимагав звільнити з в'язниць брата та ще кількох ув'язнених. На місце приїхали поліцейські і почали перестрілку. Джонатан Джексон, суддя та ще двоє в'язнів загинули від отриманих поранень.
Ситуація для партизанів, які залишалися у Соледаді, стала настільки небезпечною, що Джексон запланував втечу із в'язниці. Він хоч і мав свою банду, та протистояти арійському братству, тюремним наглядачам і ще кільком угрупуванням було не сила. Тож, взявши дев'ятиміліметровий пістолет, який був у нього в камері, Джексон разом із п'ятьма спільниками вирішили втекти. Після рукопашного бою, перестрілок і потужних бунтів спроба втечі провалилася. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Джорджа Джексона застрелили за спробу втекти із в'язниці. Подальші розслідування плану та обставин показали, що попри ненависть членів Black Guerrilla Family до тюремних наглядачів, окремі члени банди все ж були із ними у тісних стосунках. Про це, наприклад, свідчить дев'ятиміліметровий пістолет, який був у камері Джексона. І це дуже дивний збіг обставин, бо ще нікому із в'язнів не вдавалося тримати вогнепальну зброю у своїх камерах. Більше того, усі передачі ретельно перевірялися, а камери регулярно оглядали офіцери. Тож існує версія, що втеча Джексона була заздалегідь підлаштована місцевими урядовцями, аби прибрати лідера банди нібито офіційно. Бо ж він почав писати книги та ще більше об'єднувати довкола себе людей. Тому до нього підіслали ніби лояльного офіцера, що передав йому зброю і таким чином дав надію на втечу.
Це було дуже непередбачувано, такого ще ніколи не було і навряд чи коли-небудь повториться.
За вісім років після смерті Джексона, тобто у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, члени чорної партизанської сім'ї у в'язниці Сан-Квентін започаткували Чорний серпень на згадку про Джорджа та Джонатана Джексонів. І до слова, смерть Джексона відгукнулася і в музичній культурі. Після його вбивства Боб Ділан написав пісню, присвячену Джорджу. Він оспівує несправедливість ситуації, коли Джексона кинули за ґрати за крадіжку сімдесяти баксів. Відповідно, смерть у в'язниці – це упереджене ставлення влади до темношкірих. Але музичні критики кажуть, що пісня радше про абсурдність ситуації з обох боків. Бо те, що Джорджа Джексона кинули за ґрати за пограбування, справедливо чи несправедливо, не скасовує того факту, що він вбивця, злочинець і засновник банди Black Guerrilla Family. Зі смертю Джорджа Джексона закінчилася і боротьба чорної партизанської сім'ї за права темношкірих у в'язницях. Після того вони просто почали шукати собі союзників для поповнення своїх лав і розширення впливу. Шукали їх як у тюрмі, так і на вулиці. І одними із найбільших їхніх друзів стали члени банди кріпс і бладс. Це банди темношкірих, які зародилися у шістдесятих роках на вулицях Лос-Анджелеса. З одного боку, вони відомі тим, що беззаперечно нападали на інші банди і ворогували між собою. А з іншого, вони прославилися завдяки тому, що принесли свою культуру в американський реп. І отак Black Guerrilla Family збирали собі афроамериканські банди, формуючи такий непоганий альянс. Black Disciples, Crips, Bloods, Nuestra Familia, Kumi і багато інших. Вони стали велетенським угрупуванням, здатним контролювати менш організовані групи злочинців та ув'язнених. І так тривало аж до нульових, бо у цей час у їхній історії почалася абсолютно нова епоха, яка називалася Ерік Браун. А з'явився він у Балтиморській в'язниці, ще одному місті, де члени чорної партизанської сім'ї почали поширювати свій вплив. Браун створював філію партизанів у Меріленді практично з нуля. Та покладався він на шлях, який уже пройшли його попередники. Починав з продажу наркотиків і різних заборонених речовин у в'язниці, а паралельно зайнявся письменництвом. Славу і визнання він здобув завдяки своїй книзі, яка називалася The Black Book. Писав про життя темношкірих в американських в'язницях, і ця книга дуже поширилася виправними установами Меріленду. Зрештою, лідери Black Guerrilla Family добре знали, як об'єднувати довкола себе людей. Вони тиснули на те ж саме, що і Джордж Джексон у свої найкращі часи.
Расизм – це інструмент контролю, який може створити атмосферу, де темношкірі повністю та з довірою підкорюються наказам.
На відміну від інших штатів, у Меріленді Black Guerrilla Family доволі швидко здобули авторитет і стали навіть більш потужними, ніж їхні колеги у Каліфорнії. Одна із причин, чому так, це той факт, що починали вони не як група для захисту прав темношкірих, а одразу як банда. Та й діяльність у них була бандитською. Це відкрита расистська організація, яка накидається на усіх, і особливо це стосується білих ув'язнених, тим паче, якщо вони одинаки і не входять до якогось угрупування. Таким чином, партизани у Меріленді стали настільки впливовими та важливими, що тюремні наглядачі Перетворилися фактично на прислугу. От, наприклад, ось це Тейвон Вайт, один із лідерів бульбашки партизанів у Балтіморі. У тюремній клітці він жив як король. Йому приносили шампанське, подавали лобстерів на обід, і це ще далеко не все. Судове розслідування показало, що він зміг підкупити практично весь в'язничний персонал. Вони усі виконували його накази. Зараз ви послухаєте одну із його цитат, яку зачитували під час судового слухання справи Тейвона Вайта щодо підкупу персоналу тюрми.
Ця тюрма повністю моя. Я, блядь, серйозно. Розумієш? Мені вистачає одного дзвінка, і я отримаю будь-що. Абсолютно усі питання тут вирішуються через мене. Останнє слово завжди за мною. Перед тим, як хтось когось зачепить, то здогадайся, до кого прийдуть питатися дозволу. М? До мене.
І навіть це ще далеко не кінець. Попри те, що Тейвон Вайт сидів за ґратами, це не завадило йому з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий стати батьком п'ятьох дітей. І ні, не тому, що йому часто дозволяли побачення, а через те, що Тейвон Вайт спав із тюремними наглядачками. Наприклад, Дженніфер Оуенс завагітніла від нього двічі, а ще троє по разу. Відповідь на питання, чому це взагалі відбувалося і відбувається надалі, доволі проста.
Члени Black Guerrilla Family могли спокійно займатися контрабандою і вступати у сексуальні стосунки із наглядачками тюрем. Щодо останнього, законодавство не мало відповідної системи покарань за такі вчинки.
Ну і до того ж, лідери чорних партизанів дарували жінкам дорогі автомобілі в обмін на секс, але не всім. Деяким лише давали покататися на новеньких Mercedes-Benz і B M W дві тисячі одинадцятого і дві тисячі дванадцятого року випуску. У судових документах не вказана ціна цих авто, але якщо вони вже були куплені із салону, то можна припустити, що це було дорого. І більшість звинувачених у справі про підкуп працівників в'язниць Меріленду – це жінки. Були навіть випадки, коли вони не просто вагітніли від Вайта, а ще й робили татуювання його імені на собі. Одна із офіцерок зробила собі тату Тейвон на шиї, а ще дві на зап'ястях. Досі так і не ясно, чому вони взагалі вирішили закарбувати собі його ім'я. Чи він їх змусив, чи, можливо, вони дійсно його кохали. А не виключено, що і за це вони отримували дорогі подарунки. Зрештою, отримання грошей для лідерів чорних партизанів – це абсолютно не проблема. У них десятки тисяч членів за межами в'язниць, які допомагають банді триматися на плаву. А додамо сюди ще й корумпованість американської пенітенціарної системи і отримаємо просто ідеальне середовище для росту і процвітання тюремних угрупувань, а особливо такого масштабного, як Black Guerrilla Family. Станом на сьогодні у їхніх лавах лише у тюрмах нараховується до двадцяти двох тисяч осіб.
У дві тисячі тринадцятому році поруч із каплицею у в'язниці Меріленда Black Guerrilla Family мали власний офіс зі столами, стільцями і навіть комп'ютерами. Члени банди зустрічалися там із лідерами громади і поліцейськими, щоб поговорити про зменшення діяльності банд у в'язниці та за її межами.
Вони також видали посібник, наповнений риторикою самодопомоги, який роздавали сотням ув'язнених.
Зрозуміло, що уряд намагається притискати таке розкішне життя партизанів за ґратами. Місцями успішно, а подекуди й не дуже. Так чи інакше, намагання федеральної системи притиснути діяльність банди спонукає їх до пошуку нових способів розвитку і заробітку, а вони у цьому, на жаль, дуже винахідливі. Що стосується сьогоднішнього життя партизанів, то вони практично безтурботно живуть як у в'язницях, так і на волі. Щоправда, якщо за ґратами вони ще мають хоч якісь обмеження, то їхні члени на свободі спокійно беруть участь в усіх доступних їм кримінальних справах. Особливо це стосується вербування до своїх лав неповнолітніх у неблагополучних районах. Бідність і відсутність перспектив штовхають молодих людей на членство у таких бандах, бо там обіцяють захист і швидкі гроші. Це формула, яка працює десятиліттями. На початку я розповідав вам про Чорний серпень, пам'ятаєте? Це щорічна акція, яку влаштовують темношкірі в'язні у тюрмах у пам'ять про Джорджа Джексона і його брата. Цю подію інколи називають місяцем помсти. Щороку у серпні члени чорної партизанської сім'ї найбільш небезпечні. Вони нападають на білих ув'язнених і на офіцерів виправних установ. При цьому керуються правилом: за одного вбитого партизана забирають два чужі життя.
Зараз Black Guerrilla Family у Меріленді можуть бути сильнішими на вулицях, ніж їхній початковий осередок у Каліфорнії. Вони захоплюють навіть наркоринки, а у в'язницях просуваються на верхні щаблі федеральних пенітенціарних установ. Вони зміцнюються навіть попри те, що мають і без того легендарний статус.
Чим більше темношкірих ув'язнених потрапляє до в'язниць, тим більшою стає банда чорної партизанської сім'ї. З одного боку, це замкнене коло. З іншого, не кидати порушників до в'язниць – це теж не варіант. Їх намагаються обмежити, відсторонити лідерів та ізолювати їх. Однак про діяльність Black Guerrilla Family написано вже занадто багато книг, які члени таких расистських угрупувань знають просто на пам'ять. Минулого, на жаль, не змінити. А воно так чи інакше впливає на наше теперішнє. Тому все, що залишається федеральній системі, це і надалі шукати способи, як прикрутити гайки таким угрупуванням. І бажано зробити це так, щоб часом ще більше не посилити їхнього впливу. Перед тим, як попрощатися, я хочу порадити вам цікавий україномовний YouTube-канал «Ціна держави». Там ви знайдете відео практично на будь-яку тему, але пов'язану з економікою. Раз сьогодні ми говорили про Сполучені Штати, то дуже раджу переглянути ось це їхнє відео. Чому Техас крутіший за Каліфорнію. Ви відкриєте для себе багато приємного і нового. Посилання на це відео і на канал, зокрема, я залишу в описі. Глянете, як матимете час. А я ж дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.